За 1000 з гаком років до того, як брати Рейт здійснили перший керований політ, мусульманський поет, астроном, інженер та енциклопедист на ім'я Аббас Ібн Фірнас активно експериментував з різними пристосуваннями та прототипами літальних апаратів. Повідомляється, що ще в 852 році нашої ери Ібн Фірнас з натягнутим на дерев'яній розпірці великим плащем зістрибнув з мінарету великої мечеті в Кордові, столиці ісламської Іспанії. Впавши на землю, він відбувся легкими забитими місцями, що не завадило йому продовжити експерименти. До 70 років Ібн Фірнас розробив штучні крила з шовку та орлиного пір'я, за допомогою яких він зістрибнув з вершини гори. Цього разу Ібн Фірнас правив у небі близько 10 хвилин, перш ніж торкнутися землі. Проте він зрозумів, що його винахід потребує хвостового крила для м'якшої посадки. У наші дні ім'ям Аббаса ібн Фірнаса названо міжнародний аеропорт у Багдаді та один із місячних кратерів.